Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш цикл уроків, присвячені повторенню. І сьогодні ми з вами будемо встановлювати відповідність, опрацьовувати з рівностями та працювати з таблицею. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят дев'ять. Але перед тим ми з вами повторимо таблицю множення на два, на три та на чотири. Так, отже, працюємо два на шість – дванадцять. Далі два на сім – чотирнадцять. три на два – шість. три, два на десять – двадцять. два на дев'ять – вісімнадцять. Далі два на чотири – вісім. два на один – два. два, три на вісім – двадцять чотири. два на два – чотири. чотири на дев'ять – тридцять шість, три на сім – двадцять один, чотири на п'ять – двадцять, три на шість – вісімнадцять, чотири на десять – сорок, три на дев'ять – двадцять сім. Молодці. Тепер переходимо до нашого з вами зошита. Нам потрібно встановити відповідність та продовжити послідовність двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, що на сім або зменшиться, або збільшується. Так, двадцять один мінус сім – чотирнадцять і, відповідно, сім. Так, тут тридцять п'ять плюс сім – сорок два, сорок дев'ять. Далі п'ятдесят шість, шістдесят три, сімдесят. Так, тут бачимо сорок, сорок вісім, п'ятдесят шість. Збільшується на вісім. Отже, тут будемо зменшувати на вісім. сорок мінус вісім – тридцять два. Ще мінус вісім – двадцять чотири. Ще мінус вісім – шістнадцять. Ще мінус вісім – вісім. Тут збільшимо п'ятдесят шість плюс вісім – шістдесят чотири. Ще плюс вісім – сімдесят два. І ще плюс вісім – вісімдесят. Так, знайдіть значення виразів та запишіть результати. Починаємо від початку і до кінця. Зупинили відео, самостійно порахували, а тоді тільки ввімкнули і перевірили. Порахували. Чудово. Перевіряємо. п'ятдесят два відняти тридцять сім. п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс тридцять вісім.
п'ятдесят три. Відняти тридцять шість. сімнадцять. Далі п'ятдесят шість плюс двадцять чотири. вісімдесят. Відняти тридцять два. сорок вісім. сорок вісім мінус сорок вісім. нуль. Далі вісімдесят один відняти сорок три. тридцять вісім. Відняти двадцять сім. одинадцять. Додати двадцять п'ять. тридцять шість. Так, вісімнадцять плюс сімнадцять. тридцять п'ять. Плюс двадцять шість. шістдесят один. Відняти сорок сім. чотирнадцять. Запишіть такі числа, якщо у вас все було вірно, молодці, якщо були помилки, виправляйте, будь ласка. Запиши такі числа, щоб утворилися істинні рівності. Так. Далі сім помножити на якесь число буде тридцять п'ять. Це, відповідно, на п'ять. вісім помножити на скільки буде сорок вісім? На шість. чотири помножити на яке число буде двадцять чотири? На шість. п'ять помножити на яке число буде сорок? На вісім. чотири помножити на яке число буде двадцять вісім? На сім. три помножити на яке число буде двадцять один? На сім. сім помножити на яке число буде сорок дев'ять? На сім. дев'ять помножити на яке число буде п'ятдесят чотири? На шість. п'ять помножити на яке число буде двадцять? На чотири. Які два числа перемножити буде тридцять шість. Наприклад, шість на шість або чотири на дев'ять. двадцять чотири. три на вісім або шість на чотири. вісімнадцять. два, наприклад, на дев'ять або три на шість. Так само буде вісімнадцять. Діти взяли речі для відпочинку. Визначимо, хто з них що взяв на річку. Так, Яна взяла панамку, окуляри та коврик. Кирило взяв панамку, наш надувне коло та коврик. Соня взяла панамку, окуляри, Андрій взяв панамку, надувне коло та коврик, Дарина взяла панамку, окуляри і коврик, та Сергій взяв панамку, надувне коло та коврик, на якому можна відпочивати. Що взяли дівчатка? Тільки дівчатка. Тільки дівчатка взяли окуляри. Хто не взяв надувне коло? Яна не брала, Соня і Дарина. Тобто дівчатка не брали, а надувне коло брали тільки хто? Хлопці. Так, отже, ми можемо з вами завжди скласти для себе таке схоже завдання, так? Добре. Повністю сторіночку ми з вами осилили. Тепер виконаємо друге завдання про периметр. Пам'ятаємо, периметр – це сума всіх сторін. Знайдемо периметр фігури. дванадцять є. Тут шістнадцять, тут, тут чотирнадцять, наступне шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, тридцять сім, чотирнадцять, тринадцять, вісімнадцять, десять і останній шістнадцять. Так, і самостійно ви виконуєте сторіночку п'ятдесят сім три тисячі завдань. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.